Отже, починаємо. Будь ласка, наш урок з математики.
This meeting is being recorded.
Я дала три хвилинки навіть на те, щоб трішечки поговорити, відпочити, але ми вже починаємо з вами працювати. Що мені хочеться сказати? Ми з вами вже доходимо до кінця повторення теми нумерації додавання, віднімання чисел, двоцифрових чисел. І ще два уроки, і в нас буде з вами діагностична, діагностична робота, це у нас контрольна робота, яку ми виконуємо. А тому, що?
Ірина Сергіївна.
Тому е, пам'ятаємо, ми, якщо щось не зрозуміло, ми запитуємо, е, тому що підготовка до кон-, це зараз у нас іде повторення з підготовкою до діагностичної роботи. Так, будь ласка. А, чи екранчик у вас відкрився?
Ні.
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 Зараз відкривається, по хвилинку почекайте.
О, давай.
Так, почекаємо хвилиночку зараз. І, як завжди, ми урок починаємо із усного рахуночку.
Что это?
Так, ну зараз.
Что это?
Так, і ще раз перепідключусь, хвилинку почекайте. Так. Так. Включаю презентацію. Дивимося, екранчик включається у вас?
Угу.
М,
Так.
Екранчик, сам екранчик.
Так.
Так.
Так. Так.
Математика.
Так.
Зараз включається презентація, вибачте.
Так.
Так, Злата. Вимкніть, будь ласка, всі звуки, якщо біля вас отакий шум стоїть. Зараз завантажується.
Ай. Что ты там лыбишься, Матвей?
Глеб. Отже, сьогодні на уроці у нас тема нашого уроку – перевірка додавання, віднімання. Ми будемо складати задачі, вирази за схемами і будемо складати з вами за схемами рівняння. Як...
Яна Сергеевна, меня вас плохо слышно.
Значить, зроби голосніший звук. Я не знаю, у мене добре, у мене на весь звук стоїть.
Сім.
А, отже, як завжди, ми починаємо нашу роботу з усного рахунку. Будь ласка, перший, ви, перший, будь ласка, вираз, ем, Рінат, будь ласка.
Двадцать семь.
Друге.
Буде двадцять сім.
Другий вираз.
А, е, буде сорок.
сорок. Поліна, будь ласка, твої вирази. Мікрофон.
шістдесят п'ять дорівнює сімдесят.
Другий, третій Б клас. Включилася сирена, тому, будь ласка, переходимо зараз всі в укриття.
Сім.
Я прошу вибачення, виходимо, урок я зараз вам запишу.
До побачення.
Швиденько. Не до побачення, а до зустрічі, мої хороші.
Все, я пошел сирену, эту, ракету высматривать.
Вимикайтеся, вимикайтеся, я зараз продовжу запис нашого уроку. Ну, це, це вже я не винна в цьому, це вимкнулася сирена. Давайте, котики, переходьте у безпечне місце. Зараз я запишу і скину вам урок.
Ну как ты выключить? Не знаю.
Ні, виключайся, Саша, Єгор, Злата, е, Артем, я вас дуже прошу, я розумію, що не хочеться самостійно працювати, але треба. Зараз я скину відео і все вам запишу.
Ну, я в селе.
Сашенько, я знаю, що ти в селі, але оголошено тривогу по всій Дніпропетровській області. Тому ми всі переходимо в безпечні місця.
А я выключилась.
Так, что?
Так, ми продовжуємо з вами наш урок і закінчили ми з вами на усному рахунку. шістдесят п'ять додати п'ять – це буде сімдесят, п'ятнадцять додати дев'ять, де ми дев'ять розкладаємо на п'ять і чотири, це буде двадцять чотири. Крокуємо, будь ласка, з вами далі. Зараз, вибачте, технічними нашими перебоями. Так. Так, будь ласка, наступний слайд у нас з, нашою, з нашим усним рахуночком. Будь ласка, сорок дев'ять додати два. сорок дев'ять додати два. дев'ять ми можемо розкласти на зручні доданки. Які? Можемо розкласти вісім і один. сорок два додати вісім – це буде п'ятдесят, п'ятдесят додати один – це буде п'ятдесят один. сімдесят сім додати вісім, де ми вісім можемо розкласти на два зручні доданки три і п'ять. сімдесят сім додати три – це буде скільки?
це буде вісімдесят, вісімдесят додати п'ять буде вісімдесят п'ять. вісімнадцять додати п'ять, п'ять ми розкладаємо на два і три. вісімнадцять додати два – це буде двадцять, і двадцять додати три – це буде двадцять три. дев'ятнадцять додати дев'ять ми розкладаємо на один і вісім, це буде двадцять вісім, будь ласка. Добре, переходимо до роботи. Зараз від попередньої роботи відступаємо чотири клітиночки, на п'ятій починаємо писати. Сьогодні у нас з вами двадцяте вересня класна робота і каліграфічно прописуємо рядочок чисел почергово вісім, сім, вісім, сім до кінця рядочка. Сьогодні на уроці ми працюємо з вами зі сторінками підручника двадцять один, двадцять три. У нас роботи багато, але ми з нею, з нею справимося. Я буду говорити, що записувати, що ми розв'язуємо і виконуємо усно. Тому, будь ласка, крокуємо з вами. Подивилися, будь ласка, на завданнячко сто дев'ятнадцять, обчисли усно. Перед вами є, будь ласка, ряд чисел, яких нам потрібно, від яких нам потрібно відняти число дев'ять. Отже, тридцять шість відняти дев'ять. Пригадуйте, як я пояснювала, тридцять шість відняти дев'ять. Бачимо, який, скільки одиниць у числі тридцять шість. Значить, настільки ми можемо, на такі зручні доданки ми можемо розкласти число дев'ять. Це шість і три. тридцять шість відняти три – це буде скільки? тридцять, і тридцять відняти три буде двадцять сім. двадцять сім відняти дев'ять, розкладаємо дев'ять на сім і два. Самостійно, усно будете уже, я просто називаю вам при розкладі, ви відповідь називаєте самостійно. п'ятдесят дев'ять відняти дев'ять легко, шістдесят чотири відняти дев'ять ми розкладаємо на чотири і п'ять і віднімаємо усно. дев'яносто три відняти дев'ять, дев'ять ми розкладаємо на три і шість, дев'яносто три відняти три, а потім відняти шість, сорок п'ять відняти дев'ять, дев'ять розкладаємо на п'ять і чотири, віднімаємо п'ять, а потім чотири, сімдесят п'ять відняти дев'ять, розкладаємо на п'ять і чотири, і усно рахунок прорахували. А ми зараз подивимося з вами, да я записую просто. А ми подивимося з вами на завданнячко сто двадцять. З кожної рівності на віднімання нам потрібно скласти рівність на додавання за зразком. Це також завдання усно, ми неодноразово з вами це робили. Подивіться, будь ласка, у нас є рівність на віднімання. Нам потрібно скласти вираз на додавання. Подивилися. тридцять два відняти сімнадцять, це в нас буде п'ятнадцять. Тобто ми потім що? До різниці маємо додати від'ємник, тобто знайти невідоме зменшуване. Якщо у нас зменшуване буде те саме, те число, від якого ми віднімали, то значить дія у нас виконана вірно. Це завданнячко усне. Отже, п'ятдесят шість відняти двадцять сім, п'ятдесят шість відняти двадцять, це буде тридцять шість, тридцять шість відняти сім, сім розкладаємо на шість і один, тридцять шість відняти шість, це буде тридцять, і відняти один, це буде двадцять дев'ять. Тепер дивимося, які два, який вираз на додавання ми складемо. До різниці нам потрібно додати від'ємник, щоб утворилось зменшуване. двадцять дев'ять додати двадцять сім, у нас буде скільки? п'ятдесят шість. Легко і просто. Наступний вираз – це завданнячко усне. вісімдесят чотири відняти тридцять два – це буде п'ятдесят два. п'ятдесят два треба додати тридцять два, і у нас буде вісімдесят чотири. Тобто ми дію віднімання перевіряємо дією додавання. Нам потрібно до різниці додати від'ємник. Чому ми не можемо до різниці додати е, зменшувано? Тому що у нас має вийти від'ємник при дії додавання, а у нас буде більше число, ніж, е, більше число, е, ніж наш від'ємник. Да, далі дивимося, вісімдесят три відняти двадцять сім, вісімдесят три відняти двадцять, два буде шістдесят три, шістдесят три відняти сім, ми розкладаємо сім на три і чотири. шістдесят три відняти три – шістдесят, відняти чотири – п'ятдесят шість, п'ятдесят шість додати двадцять сім, це у нас буде з вами скільки? вісімдесят три. Подивилися наступний вираз швиденько, сімдесят один відняти дев'ятнадцять. Ми можемо скористатися способом округлення. дев'ятнадцять округлити до числа, до цілого числа двадцять. сімдесят один відняти двадцять – це буде п'ятдесят один. І додати один при дії віднімання ми округлене число додаємо, це буде п'ятдесят два. п'ятдесят два додати дев'ятнадцять буде сімдесят один. шістдесят чотири відня-, шістдесят два відняти чотирнадцять, це буде сорок вісім. Тобто, щоб перевірити дію віднімання додаванням, нам потрібно до різниці додати від'ємник. Нічого важкого немає. А зараз ми, будь ласка, останній вираз, шістдесят сім відняти двадцять дев'ять буде тридцять вісім, до тридцяти восьми ми додаємо двадцять дев'ять. Зараз ми з вами записуємо вирази сто двадцять один, вирази сто двадцять один.
А что еще надо писать?
Вийди, будь ласка, з уроку. У нас зараз іде е, цей сирена. Вийди, будь ласка, з уроку. Я записую просто вам урок, зараз скину його онлайн. Коля, швиденько. Записуємо вираз, вирази сто двадцять один. У нас чотири вирази. Перший вираз, будь ласка, сімдесят п'ять відняти дев'ятнадцять. Способом, з перевіркою ми перевіряємо дію віднімання додаванням. Отже, сімдесят п'ять відняти дев'ятнадцять. дев'ятнадцять ми округлюємо до двадцяти. сімдесят п'ять відняти двадцять – це буде скільки? п'ятдесят п'ять. І додаємо те число, на яке округлили на одиницю, це буде у нас скільки? п'ятдесят шість. Щоб перевірити дію віднімання додаванням, нам потрібно до різниці додати від'ємник п'ятдесят шість, додати дев'ятнадцять. Записали, будь ласка, це буде сімдесят п'ять. Другий вираз вісімдесят три відняти тридцять п'ять. вісімдесят три відняти тридцять у нас скільки буде? п'ятдесят три. п'ятдесят три відняти п'ять буде сорок вісім. сорок вісім додати тридцять п'ять буде скільки? вісімдесят три. Перевіряємо дію додавання відніманням. До різниці додаємо від'ємник. Записали, будь ласка. Будь ласка, наступний вираз у нас шістдесят п'ять відняти тридцять вісім. шістдесят п'ять відняти тридцять вісім. шістдесят п'ять відняти тридцять – це буде тридцять п'ять. вісім розкладаємо на п'ять і три. тридцять п'ять відняти п'ять – це тридцять, і відняти три – двадцять сім. Перевіряємо дію додавання відніманням. двадцять сім додати тридцять вісім – це буде шістдесят п'ять. І останній вираз І останній вираз сто відняти п'ятдесят шість. сто відняти п'ятдесят шість. сто відняти п'ятдесят ми можемо так зробити, буде п'ятдесят, і п'ятдесят відняти шість буде сорок чотири. До сорока чотирьох ми повинні додати від'ємник п'ятдесят шість. Буде у нас з вами сто. Будь ласка, ви будете зупиняти відео і потім записувати ці вирази, а взагалі, якщо зрозуміли, можете виконувати самостійно. А ми продовжуємо з вами працювати далі. Наступне у нас з вами завданнячко – це задача. Хвилиночку. Так, а наступне завдання – це у нас з вами задача. Будь ласка, переходимо до нашої презентації. Будь ласка, задача під номером сто двадцять два. Подивилися, будь ласка, на умову нашої задачі. Зібрали дев'яносто п'ять квіток лікарських рослин, двадцять шість кілограм ромашки, ехінацеї на невідомо, але сказано на дев'ять кілограмів більше, ніж ромашки, а решта квітки календули. Скільки кілограмів квіток календули зібрали? Ця задача ідентична задача до тієї, яку ми виконували з вами на минулому уроці. Нам відомо, скільки всього зібрали лікарських рослин. дев'яносто п'ять кілограм квіток, правильно? Сюди входила ромашка, ехінацея і календула. Нам відомо тільки ромашка двадцять шість кілограмів, ехінацея невідомо, але сказано на дев'ять кілограмів менше, нам потрібно її знайти. Ну і, звичайно, решта також знайти, скільки це у нас буде кілограмів календули. Що нам потрібно перше зробити? Нам потрібно знайти, якщо би ми складали з вами план, то це було б що? Ромашка у нас відома, ехінацея невідома, але сказано на дев'ять більше, ніж ромашки, е, календула, ну, пишемо решта, але нам її невідомо. Питання, скільки квіток календули? Перше, нам потрібно знайти, скільки кілограм ехінацеї. Друге, скільки ромашки і ехінацеї разом зібрали. І тільки тоді, коли ми знайдемо, скільки ромашки і ехінацеї знайшли разом, ми можемо дати відповідь на запитання нашої задачі. Записали розв'язання і даємо відповідь на перше запитання. Скільки кілограмів ехінацеї зібрали, якщо її невідомо, скільки зібрали, але сказано на дев'ять кілограмів більше. Задача на три дії і перша дія – додавання. двадцять шість додати дев'ять, це у нас буде, будь ласка, це у нас буде тридцять п'ять кілограмів з поясненням ехінацеї. Будь ласка, друга дія. Ми знаємо з вами, що ехінацеї тридцять п'ять кілограмів, ромашки двадцять шість кілограмів. Друге питання плану у нас було, скільки разом і ехінацеї, і ромашки. Дія додавання. двадцять шість додати тридцять п'ять, двадцять додати тридцять. Ми пригадуємо правило додавання. Десятки до десятків, одиниці до одиниць. двадцять плюс тридцять – п'ятдесят, шість плюс п'ять – одинадцять, п'ятдесят плюс одинадцять буде шістдесят один кілограм. Це ехінацеї та ромашки разом ми знайшли.
І третя дія. Скільки всього, пригадуєте, у нас квіток лікарських рослин зібрали? дев'яносто шість, дев'яносто, вибачте, п'ять кілограмів. Тепер від цієї загальної кількості нам потрібно знайти, яка ж решта, якщо в дев'яносто п'ять кілограм, це із дев'яноста п'яти кілограм шістдесят один кілограм це ехінацея та ромашка, правильно? То нам тепер потрібно знайти, скільки з цих дев'яноста п'яти кілограмів у нас буде календули. Яка третя дія? Дія віднімання. дев'яносто п'ять відняти шістдесят один, дев'яносто відняти шістдесят – це тридцять, п'ять відняти один – чотири. тридцять чотири кілограми. тридцять чотири кілограми у нас було календули. Питання, яке стояло задача, скільки кілограмів квіток календули зібрали? Зібрали тридцять чотири кілограми календули або, або тридцять чотири кілограми квіток календули зібрали. Будь ласка, ви е, запис зупините, потім допишете, а ми крокуємо з вами далі. Крокуємо з вами далі, і наступне завданнячко, яке у нас з вами, це рівняння. Це у нас з вами рівняння. Записали, будь, будь ласка, посерединці. Записали, будь ласка, посерединці слово рівняння. Пам'ятаємо, що в нас там є подвоєння, так, бо дві буковки Н, ось у нас написано рівняння, записали. І, будь ласка, з поясненням і з повторенням. У нас три рівняння, тому, будь ласка, розраховуйте свій робочий листок так, щоб помістилося три рівняння. Від кожного рівня, якщо не поміщається, то пишемо під низом. Отже, перше рівняння х додати шістдесят чотири дорівнює дев'яносто вісім. У нас невідомий перший доданок. Ми пам'ятаємо з вами правило. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, під низом записуємо х дорівнює дев'яносто вісім відняти шістдесят чотири. дев'яносто відняти шістдесят – тридцять, вісім відняти чотири – чотири. Отже, х у нас буде дорівнювати тридцять чотири. Отже, розв'язанням цього рівняння є число тридцять чотири. Будь ласка, замість х ми підставляємо значення тридцять чотири, тридцять чотири додати шістдесят чотири буде в нас дев'яносто вісім. Отже, дев'яносто вісім дорівнює дев'яносто вісім. Наступне рівняння з дією віднімання, де в нас невідомо зменшуване. Щоб знайти зменшуване, пригадуємо правило, нам потрібно до різниці додати від'ємник. Ми тільки що перевіряли дію додавання, віднімання додаванням. Це те саме, щоб знайти невідоме зменшуване, а ми шукали з вами, чи правильно ми розв'язали цей вираз, нам потрібно було до, до різниці додати від'ємник. Отже, х відняти п'ятнадцять дорівнює шістдесят три. Х буде дорівнювати шістдесят три додати п'ятнадцять, шістдесят додати десять – сімдесят, три додати п'ять – це вісім, шістдесят, сімдесят додати вісім, х буде дорівнювати сімдесят вісім. Замість сімдесят вісім ми підставляємо значення, замість х ми підставляємо значення сімдесят вісім. сімдесят вісім відняти п'ятнадцять дорівнює шістдесят три. шістдесят три буде дорівнювати шістдесят три. Кароліна, у нас зараз сирена, тому ми не підключаємося до уроку.
Ага. Добре.
Давай, сонечко, відключайся, зараз відео я скину.
Угу.
І останнє, будь ласка, наше рівняння. Останнє наше рівняння, яке, будь ласка, тридцять чотири відняти х. тридцять чотири відняти х, де у нас з вами невідомий від'ємник, де у нас невідомий від'ємник. І ми пам'ятаємо з вами правило, щоб знайти невідомий від'ємник, а від'ємник має бути менший за різницю, тому вас не повинно смущати те, що як ми шукаємо зменшуване, ви інколи плутаєте, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Тобто х дорівнює тридцять чотири відняти шістнадцять, тридцять чотири відняти десять – це буде двадцять чотири, двадцять чотири відняти шість – це буде х дорівнювати вісімнадцяти. Отже, замість х ми підставляємо а, значення вісімнадцять. тридцять чотири відняти вісімнадцять дорівнює шістнадцять. шістнадцять дорівнює шістнадцяти. І ми переходимо, будь ласка, ви зупините відео, потім розв'яжете. Я впевнена, що проблем і м, уже немає у розв'язанні рівнянь. Тому, будь ласка, крокуємо з вами далі. Наступне наше завданнячко ми з вами за схемами спробуємо це завдання усно. За схемами завданнячко, за малюнками е, глоду, шипшини, розторопші, склади рівняння та розв'яжи їх. Але ми ці рівняння складаємо усно. Подивіться, будь ласка. Отже, е, що це таке? Глід у нас скільки? Х. А що нам сказано за, що там далі? Шипшина у нас вісім кілограм, разом двадцять чотири. Значить, яка у нас буде дія? Правильно, додавання. Х додати вісім дорівнює двадцять чотири. В нас невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від двадцяти суми відняти відомий доданок. Завдання легеньке. Друге рівняння було, наприклад, що у нас? Було, тут у нас розторопша, так? Було розторопші невідомо скільки. Цю розторопшу розфасували по пакетам у кожен по вісімнадцять кілограм. Залишилося ще сімдесят два. Тобто нам потрібно знайти, скільки було спочатку. Будь ласка, якою дією? Правильно, дією віднімання. Х відняти вісімнадцять дорівнює сімдесят два. Щоб знайти невідоме зменшуване, нам потрібно від різниці відняти від'ємник. Будь ласка, до, вибачте, додати вже сама заплуталася, сімдесят два додати вісімнадцять, х буде дорівнювати дев'яносто. Замість х ми підставляємо значення дев'яносто. Ну що, мої хороші, на цьому наш урок закінчився. Ваше домашнє завдання на сторіночці двадцять три. Виконати задачу сто двадцять дев'ять і завдання, тобто вирази з перевіркою, так як ми тільки що розв'язували в класі. Дія віднімання перевіряється дією додавання. На цьому наш урок завершується. Я вибачаюся, що виникла така ситуація, буквально декілька хвилин, і я скину вам цей урок. До зустрічі!